Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І так, черговий день наших походів по їстивні гриби, будемо так казати. І сьогодні двадцять восьмого вересня двадцять п'ятого року, низини Карпат. Сьогодні тепліше, як вчора було. Вчора були приморозки, плюс один. А сьогодні у нас плюс шість. Десята година. Десята година дня. Плюс шість градусів. Надіємося. На що ми надіємося? Надіємося на їстивні гриби. Будемо так казати, бо з грибочками не дуже густо. Похолодало і вони завмерли. Завмерли і чекають на потепління. Ну, щось цікаве, як завжди, фіксуємо на камеру. Зайшов до лісу і щось бачу не густо. Не густо, хоч би якісь мухомори росли, чи що, нема. Добре. Ну, ми тільки зайшли до лісу. Е-е, машин є досить. Але три машини вже поверталися. Це означає, що не дуже густо, раз вони повертаються. Може, переїжджають в інше місце. Може й таке бути. Що ж, рахунок ми вже відкрили. Ось у нас і перші білі. О. Ось і червоняк, який виріс. Е, це вже непогано. І червоняк осінній. Ух ти. Зняв шапку. От появляються погані підпеньки, то незабаром будуть і підпеньки правдиві.
І є другий білий. О, є другий білий. А тут десь я бачу і червонячка. Не поняв, де я його бачу. О, то білий? Нічого собі. Один і другий. А третій. Ну я вже можу додому їхати. Один. Ось другий. Ось там третій білий. Яка краса. А де я червоняка бачу? Не поняв. Я йшов сюди, о, о, бачу здалека. Я йшов сюди, і ось сюди. А які білі. Е, класні. О, червонячок. Йдемо до білячків. Ну я вже не дурно приїхав. О. О. Я вже не дурно приїхав. О. О, десь ще один є. Красючок. Ура! І того у нас тут чотири, там один, п'ять. Хочете вірте, хочете ні. Але я знайшов ще два. О. І того маємо сім. Червоняк молоденький. Берем. А що це в нас за грибок? Чи не білий? Таке враження, що білий. От ще який червоняк. О. І то результат буквально за двадцять хвилин. Чудово. Ось тут ще один білий, такий білий, червоний.
Тут також холодно було. Вчора. Вон там ще один червоний. То чого їх не брати? Як білих. Білих маловато. Червоних брати. Ось і молоденький білий, дев'ятий. Дивлюсь, а неподалік. Ось у нас десятий. Ось у нас о, одинадцятий. Аж не віриться. Ось у нас дванадцятий. Ось у нас тринадцятий. І ось у нас чотирнадцятий. Йолки-палки. Тихо, не можу. Чотирнадцять білих. Несподіванка. Всі молоді. Ось, здається, і п'ятнадцятий. Так воно є. Молоденький. Ось чи не шістнадцятий. Так воно є. Шістнадцятий. Ось які в нас ще червонячки. От і сімнадцятий білий, це червонячка знайшов. А тут білячок виріс. Берем. Раз він виріс. Так, ще три до мінімалки. Ось молодий. Вісімнадцятий. І ось у нас дев'ятнадцятий. А, ось і двадцятий.
Добре, мінімалка є. Можемо їхати додому. Ой, який красюк виріс. Ага. Красавець. О. А тут неподалік ще виросло два білячка. Так, ну цей хробослий не рахуємо, цей рахуємо, ітого двадцять два. Ось і двадцять третій. Є і маленький, бачу. Ось який виріс вже покоцаний. Вже так його об'їли з усіх сторін. Здається, двадцять четвертий. двадцять п'ятий. О. І двадцять шостий. Ось і лисички. На даний час рідкість. Беремо. двадцять шостий. І тут вроді грибок. двадцять сьомий. Ой. Нема тут лисички, нема. Миші собі господарюють як хочуть. Ось. двадцять восьмий. Покусаний мишами. І двадцять дев'ятий. Ось тридцятий грибочок. Класний. Ось у нас ще три штучки. Ось один, другий, вон там третій. Ітого тридцять три. Тридцять чотири. Вроді збився з рахунку, але мені здається, що тридцять п'ятий. Ось тридцять шостий.
От і завершуємо ми сьогоднішній похід по їстивні грибочки. Похід більш-менш може бути. Я не сподівався е- на результат хоч якийсь. Ну а тут результат якийсь є. Ось такого ми назбирали червонячків і біленьких. То є три чи шість білих. От, червоних я не рахував. Ну а вам, звісно, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і миру. Ну, нагадую за ліс, не засмічуйте. Також нагадую за грибочки. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі.